А зараз Ігор Олександрович з легкої волі, здогадайтесь кого, або ні, став головою Асоціації прифронтових міст і громад. Як пише УП, це прототип або щось таке, зародок нової <clears throat> партії мерів, яку буде вести за собою Данило Гетманцев. І фронтменами буде
Ого.
Терехов.
Кім і Терехов.
Я такого не читала, ще щось повз мене пройшло, але тут вже якась політика почала.
Пройшло повз тебе. Не може бути.
Вообще, однозначно не може бути. І Кім же приїздив до Харкова, до речі, коли було зібрання, да? Да, коли було зібрання однієї з асоціацій. Ну, да.
Ну, я прямо вам сказав, що ці люди будуть фронтменами, а Данило Гетманцев буде людиною, яка організовуватиме певні потоки.
Щось мені уже не подобається все, що до чого торкається Данило Гетьманцев. Мабуть, у нас є трошки для цього приводів, на жаль.
Але це УП пише, це ж ми ж не експерти, ми не знаємо.
Ну, поки що це не підтверджено, да. Але зустрічі відбуваються, ну, і ясно, що це відбувається під патронатом Офісу президента.
Ну, зверніть увагу, так.
Ми ж розуміємо це, да? Тобто це не само по собі. І трошки нагадую зібрання, пам'ятаєте, коли там Кернес єднався з Трухановим, були такі «довіряй ділам» і все таке, ну, тобто десь щось трошки нагадує.